Вітаю всіх! Зараз покажу першу частину і другу частину песця. Біжимо в цьому напрямку. Повертаємо праворуч. Бачимо драбину. Залазимо. І ось перша частина песця. А другу частину зараз теж покажу. Перепригуємо через ці отвори. І ось друга частина. Вдалих вам пошуків. Координати будуть в коментарях. Від другої частини просканували. Біжимо в такому напрямку. Покажу, де третя частина остання. Будьте обережні, тут ходить, як кажуть, сніговий мандрівник, чи як його там ще називають. А ось і третя частина. Всім вдалих пошуків. Координати будуть в коментарях.